Компанія «Autopark», новеньке надходження для вас. Це у нас Volvo X C шістдесят дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Е, Автомобіль привезений з Америки. Незначне пошкодження було по передній частині, переднє ліве колесо, але критичного абсолютно нічого немає. Максимально класна комплектація — це R-Design, двохлітровий бензиновий двигун на повному приводі, е, з можливістю підключення різних режимів вождіння. Максимально класний збережений стан автомобіля на двадцять перших, е, дисках, е, оригінальних, е, класна дуже гума, е, стоїть у нас Michelin. Е, Парктроніки передні, парктроніки задні, е, камера заднього огляду. Дуже класно це все виглядає в дуже класному кольорі. Е, По салончику у нас безключовий доступ на всі чотири дверки, е, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів, сидіння, е, пасажирське заднє абсолютно без ніяких зауважень. У нас іде шкор, шкіра плюс, е, алькантара, також у нас темна стеля, е, панорамний дах. По передній частині у нас також всі чотири склопідіймача, пам'ять сидінь. Е, Для пасажира також, е, преміальна музика Harman Kardon, е, всі електрорегулювання, дуже зручна, класна підтримка, е, водійського і пасажирського сидінь, мультикермо сто чотири тисячі кілометрів пробігу, велика мультимедіа, Android Auto, Apple CarPlay, е, двозонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, режими вождіння. Е, Дуже шикарний варіант, тому запрошуємо вас на перегляд. Автомобіль можна оглянути на Сумській два. Е, Чекаємо вас щоденно з дев'ятої ранку до восьмої вечора. Дане авто, а також інші багато варіантів ви можете оглянути на нашому сайті autopark крапка ua.